Річка Південний Буг, ранок. Приїхали сьогодні обловити Оптімуса. Приїхав на ось таке гарне місце. Знаю, тут дуже гарно клює окунь, тому що ловив тут дуже-дуже давно. Ще коли в школу ходив, коли був малим. Приїхав, зараз буду пробувати щось піймати. Закид. Геть шикарний, летить дуже далеко. Та як там офсетник стоїть, треба підсікати. Єсть. Другий закид, перша рибка. Невеликий окунь, але він уже в нас є. Бореться, дуже приємна вудочка. Невеличкий окунець такий. Засікся дуже гарно. Можна сказати, що спінінг розловлений на Crazy Fish'івську приманку Рінго ось такого кольору. Відпускаємо першого окушика. І пробуємо ловити більш трофейного. Зараз окушики прокльовують. Ну, о, хороший взяв окунь. Оце хорошо прям взяв окунчик. О, оце він прям, оце наш. Ну, не прям наш розмір, але ударчик був файний. Чу-чу-чу, придурок. Але ударчик був файний. Це вже другий окушик Crazy Fish Optimus. І можу сказати так, я в захваті з цієї вудки. Наступний закид далеко ми не кидаємо. Приблизно так десь кидаю. Грузик має тут два грами, офсетний крючок і рінго від Crazy Fish. Люди там відпочивають, палатки поставили. Кайф просто. Хто мене спитає, чому я взяв Crazy Fish один і шість від одного до шести грам. Тому що я думаю, що від одного до п'яти він буде чуть-чуть лапшистенький такий. Я такі не люблю. О, єсть окунь. Знову тупо на іншому закиді, моментально на другому закиді у нас є ще один окушик, ще один гарного розміру. Ось такий. Думаю, вам там видно. Да, вам видно, сфокусу-, фокусувалась камера. Засікся гарно. Гачки також гарні. Ну і, звісно, відпускаємо. Я поставлю чуть-чуть важчий грузик зараз, іншу приманку і попробуємо піймати тут судачка. Це нашу приманочку. <laughs> Я ще не навчився ним нормально закидати.
Але проводку робити дуже приємно. Ох ти, нічого собі! Оце гарно влупив. Оце гарний влупив окунь. Це влупив гарний окунь. Оце влупив гарний окунь. Або просто такий наглий, знаєте? Або прям реально гарний. Ні, це гарний окунчик. Можете бачити, як гарно відпрацює. Спінінг, я злякався. Там щось кинулось. І в мене тут такий гарний окунь. Гарненький окушик. А знаєте, що я вам скажу? А Богдан що підсака не взяв. Богдан то підсаку робив і забувся дома. Коротше, взяв я. Фух. Oh my God. А, він так закусив, що він би нічого тут не відірвав. Ось такий гарний окуняра. Я вважаю, що для Бугу і для нашої місцевості це дуже гарний окунь. Прям дуже гарний. Відчую його, офігеть, як приємно. Ну, поки що я від Crazy Fish просто в гарному шоці від того, наскільки на нього приємно ловити отаких гарних окунів. Пливи ще побільше. Наступне, що я зараз спробую, це ось такий. Ось такого віброворма від Crazy Fish. Візьму єдиного. Дуже в них удобні коробочки, собі взяв і поставив сумочку. Сподіваюся, тим людям, які сплять, не мішаю. Якщо ви мене побачите, я вибачаюсь, якщо я вам спати мішав. Але рибалочка потрібно рибалити. Тут ми робимо рівномірочку, буду проводити, проводити з невеликими паузами. Була покльовочка, але певно щось невелике. Ага. Ні, окунь довбашить. Окунь, окунь зараз прям. Я в шоці від того, наскільки окунь зараз жадно клює на кожному закиду. Йому пофіг, яка приманка. Головне, щоб просто в цьому місці був окунь. Як його знайти, я вам зараз розкажу. Найголовніше це, ну, наприклад, ось такі камні, де окунь ховається. <clears throat> Це одне з його найулюбленіших місць. Наступні це десь під деревами в холодку, наприклад. <coughs> От, наприклад, там далі є затоплене дерево, я не знаю, чи ви побачите, і там теж є гарно клює окунь. Зараз робимо опять проводочку. Є, є, є файний, мабуть, окунь. Блін, як же ж я все почувствував, люди. Я тупо почувствував. Файний окунь, да. На велику приманку був маленький окунь. Він відчепився, слава Богу.
Я вважаю, що спінінг топовий. За свої кошти, за ці гроші ви кращого спінінга не купите. Тому Crazy Fish Optimus, як ультралайт, це просто топ. Ох, ви бачили, як влупило? Я... Ого. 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 Це, мабуть, друзі, трофей. Ах, як грає мордою гарно. Охо-хо-хо-хо. Ні, це прям влупив, дай Боже, я не знаю, що там. Як же ж він грає. Я думаю, вам... Я просто кайфую від цього спінінга. Давай, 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 іди на мене. Хто там? Чи судак? Да, це судак, маленький судачок. Ну, я, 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 я так і розумів, що це судак, тому що по покльовці, по покльовці це було видно. Ось. Ви бачите, поки він не втік. Тому що я сподівався, що він відчіпиться, але ні. На новий Crazy Fish Optimus ось такий гарний судачок у нас зловився. Ох, як погнав він. В принципі, я вважаю, що спінінг максимально топово розловлений і максимально топово розловлені приманки від Crazy Fish. Хоч вони і дорожчі, но <laughs> працюють вони просто піпець. Ще один. Чи що це таке? А, зійшов. Ні, є. Ще один є. Тільки там вже побольше. Це вже, мабуть, щось побольше. Друзі, ви просто бачите на своїх очах, як риба клює раз за разом на, на приманки від Crazy Fish. Ні-ні-ні-ні-ні. Да-да, це ще один судак, який вже заморився. Пливи до мене, маленький, пливи. Тупо на другому закиді, ви це бачите онлайн. Ну, ви не бачите це онлайн, це я бачу онлайн. На жаль, Богдан стрім не додумався включити. Ну, точніше, я додумаюся, я пізніше буду включати стріми. Але не зараз. Опа. Ось ще такий гарний один судак. Це просто топ. Я вважаю, що спінінг сьогодні дуже гарно розловлений. Crazy Fish топ, просто топ. Все, давай. Відпускаю тебе. Я казав, коли записував відео, що віброворм просто розриває окуня та невеликого судака. Ну, якщо взяти більший розмір, то воно буде розривати. Приманки від Crazy Fish просто топ. Да, єсть. Я спочатку думав, що це я опять за камінець зачепив. Ні-ні-ні. Це знову риба. Знову гарна риба, яка дуже гарно б'ється зараз. Можливо, гарний окунь, а можливо, черговий судак. Друзі, якщо це черговий судак. Ні, це гарненький окунь. Моцний такий.
Окунь не судак, але бився дуже приємно. А, яке ти козьол який ти. Я ж те показую, показую, на що зловив. Crazy Fish. Worm. два дюйми. Ага, це вже не камінець. Ох, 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 ох. Ого, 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 ви бачили? Як догнав. Що це таке? Ну це окунь, воно прям відчувається, по тому що окунь дуже оце мордою лупить. Відчувається. Судак не так йшов. Але вивожуємо потихеньку. Це, напевно, такий моцненький окунь. Ну, блін, сильна риба. Да, це великий окунь. Це трофей, народ. Це трофей. Народ, це трофей просто. Чу-чу-чу. Я думаю, ви бачите, який це монстр. Я не знаю, тут грам ну, двісті п'ятдесят, під триста. Це просто трофейний окуняра. Зараз як це обережно так. Чу-чу-чу. Ні, не уйди, я тебе хочу показати, я відпустю тебе, дурак. Все, взяв. Цей придурок ось такий. Відірвав тільки що нам уловисту приманку, якої в мене і так мало. Дивіться, просто топовий зачотний окунь. Ах, от ти ж дурень. Я думаю, що можна навіть вийти і сфоткати його, його біля палички нашої Crazy Fish. Так, включаю продовження відео, не думайте, я його забирати не буду. Я таких трофеїв відпускаю. Але кайф я ловлю великий. Все, пішов.